Металіст в атаці, дальні удари, повз ворота летить м'яч. Вкидання за бокової від вінничанок. Анна Савіна пасує вперед. Удар Дар'я Панащенко вже своєму, своїй партнерці Вероніка Нікітюк. Удар по воротах, Чубак переводить м'яч. Апанащенко пробиває у дальній кут, не влучає. Анна Смеречинська повертається до захисту, допомагаючи у оборонних діях своїй команді. Удар по воротах на місці Анастасія Чубак. Зараз дальній удар по воротах, над поперечиною летить м'яч. Алексанян. Хороша передача, Молодюк. Куніна. Куніна в штрафному майданчику. Вже Куніна. Удар по воротах. Рятує Чубак. Ні, не рятує Чубак і забиває у нас Надія Куніна перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Під поперечиною пробиває досвідчена гравчиня. І рахунок у нас відкритий на двадцять другій хвилині. Надія Куніна. Передача в штрафний майданчик. І рятує. Зараз Чубак дуже гарно зіграла. Що зробить Крістіна? Передача назад. Удар в один дотик в напрямку воріт. Чубак справляється з м'ячем. Відбивається вінничанка з порожніх воріт, вибиваючи м'яч. Там Куніна могла робити дубль уже у сьогоднішньому поєдинку. Ще одна подача. Відбивається вінничанка команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» з м'ячем. Удар по воротах. І рятує Чубак. Добивання буде. Знову Чубак рятує. Удар по воротах зараз. Дальній удар. Подача Андрухи в штрафний майданчик. Удар по воротах рятує Чубак. Підбирання за Савіном. Не влучає Савіна по м'ячу. Дуже прикро. Отже, подача від Басанської. Олексанян пробиває стійка, добивання. І м'яч у воротах Яна Котик відзначається. три нуль. три нуль стає рахунок. Яна Котик знову ж таки фактично з п'ятака добиває цей м'яч у ворот. Ольга Басанська у першому таймі виконувала ці кутові. Зараз подача знову. Не добирається до м'яча. Де вперед Шевчук. Хороша передача на Куніну. Куніну одну забули. Там Куніний момент. Удар по воротах і хет-трик. Де на Надії Куніної рахунок стає чотири нуль. Забули там на лівому фланзі свого захисту гравчині вінницької команди.
Єлизавета Молодюк, дальній удар Єлизавета Молодюк і пропускає м'яч під собою Анастасія Чубак. Куніна з м'ячем. Подольська зараз в один дотик. Хороша передача Апанащенко. Апанащенко зміщується. Апанащенко дальній удар по воротах в дев'ятку влучає Дар'я Апанащенко. шість нуль стає рахунок. Прекрасний м'яч від досвідченої гравчині. У Дар'ї Апанащенко. Ну і потрібно зараз момент, може бути ще один удар по воротах. Рятує, рятує. Хороша передача у Петрик, вертикальна, проходить ця передача. Гірин, Гірин в штрафному м'ячі. Вікторія Гірин пробиває прекрасний м'яч. Від Вікторії Гірин рахунок стає сім нуль. Вікторія Гірин нещодавно з'явилася на футбольному полі, вже відзначається забитим м'ячем. Вікторія Гірин, знову Гірин з м'ячем, Гірин в штрафному майданчику, фінтить Гірин. Дуже швидко вона з м'ячем. Гірин, Гірин. Назбирала на собі вже кількох суперників, змушена віддати передачу. Молодюк пробиває над поперечиною, який удар. Момент зараз, бо Гірин не забиває. Гірин, який момент, і помиляється Валерія Тюхтій. Подача, подача в майданчик, Олексанян пробиває, не влучає. Вінницької команди ми бачимо, готується у нас вийти на поле гравчиня під п'ятим номером. І м'яч у воротах забиває. Забиває у нас Анна Петрик, якщо я не помиляюся. Восьмий м'яч влітає у ворота вінницької команди. Так, Анну Петрик, я бачу, вітають. Команди повернутися до захисту власних воріт, не вийде контратака. Передача вперед. Анна Смеречинська момент має. Ганна Смеречинська удар по воротах не забиває. Колодій, прострільна передача. Блокується ця прострільна передача. На підбиранні. Іванченко передача, Молодюк пробиває, стійка! І м'яч у воротах. дев'ять нуль. Єлизавета Молодюк відзначається забитим м'ячем, черговим своїм.